Сьогодні я вас категорично вітаю і хочу вас всіх привітати. Ви чуєте, напевне, з перших секунд, що я купив новий мікрофон, тому тепер услада польється на ваші вуха з новою силою. Отож, сьогодні я буду говорити про силу волі. Взагалі, оці всі відео, що я записую, я собі так думаю, от це відео, які я записую собі, от років так, чим більше, тим краще назад, да? Але десь років п'ять назад, допустимо. Вони би мені ці знання зараз дуже знадобилися, якби їх не було вже, слава Богу. Отож, сила волі. Мені здається, що сила волі – це здатність свідомо направляти зусилля в якомусь конкретному напрямку, при тому ж в той же момент тебе вже відсутнє бажання це виконувати, от воно як таке відсутнє. Це так собі я трактую поняття сили волі. Я вважаю, що сила волі – це навик, який ти можеш в собі розвивати. І він доступний кожній людині. Він всіх є в нас на базовому рівні, напевне, десь плюс-мінус одинаковий, одинаково закладений. Просто протягом життя його сила трошки змінюється в залежності від того, скільки нам легко давалося якесь досягнення або наскільки наполегливими ми могли бути при спробах досягнення чогось. Тіньовий аспект сили волі, мені здається, він це, це лінь. Всім знайомо, коли ти от, вроді би і хочеш, вроді би і треба, а ти просто ліг, і найбільша дія, яку ти створив, це лежати і не рухатись в тому напрямку, куди ти хочеш. Так не працює. Тому варто розуміти, що в реальному світі не все дається легко і просто, а особливо якісь значні досягнення. Сила волі є необхідною, якщо в тебе є для чого жити і існувати. Мені здається, це само собою зрозуміло, але, думаю, варто то озвучити. Тому що лише на одному ентузіазмі і натхненні ти далеко не заїдеш, і стимулювати себе цими факторами постійно неможливо. Тому що організм адаптується до подразників і постійно підвищувати планку просто не вийде. В цьому є межа. А що робити взагалі тоді, коли в тебе і результату то нема? Куди тобі ту силу волі приділяти? Уявіть, що ви працюєте, працюєте, працюєте і що правильно, ще раз працюєте, і у вас є бачення результату, який ви прагнете отримати, а його все нема і нема. В тебе виникає відчуття, що ти стоїш на місці, ти з однієї сторони прикладаєш всі зусилля, на які ти здатен, але прогресу нема.
Ось для чого і потрібна сила волі. Для того, щоб продовжувати рух в бажаному напрямку, навіть коли палива в тебе вже більше немає, коли в тебе мотивації і натхнення вже не хватає. Розвиток сили волі варто теж розуміти, можливо, є хтось, хто собі уявляє, що це все просто. Це не є процес одного дня. Для прикладу, мого конкретно, в мене це зайняло сім років свідомих зусиль. Я не можу зараз сказати, що я вже досягнув такого рівня, на якому я вже можу розслабитись і вже все контролюється підсвідомо і легко. Ні, ще до того далеко і далеко, але я розумію, що є прогрес. І я точно можу сказати, що робота над розвитком того навику сили волі – це внутрішня боротьба. І чи виграєш ти її, чи програєш, залежить тільки від тебе. Це, як то кажуть, твоя відповідальність. Це складно, це непросто. Ті зусилля самі по собі потребують колосальних зусиль, розумієте? І не треба себе обманювати, що комусь то дано з народження, а комусь ні. Зазвичай, коли ви бачите, що, що вам здається, вас нема, то це просто результат в когось важкої роботи. Ну, хоча, звичайно, заздрити, лінуватись і пояснювати собі, чому це зручно, і ти поясниш завжди собі таким чином, що ти в нього повіриш. Це найпростіший варіант. Інколи так буває, що приходить момент, коли ти відчуваєш, що ти знаходишся десь навколо проривному стані, на навколо проривному етапі свого руху. І от зараз особисто в мене я вже розумію, що коли я зміг з'єднати ті точки того, що відбувалося в минулому, всередині мене, в тебе постає вибір. Або після прикладання зусиль без очевидного результату, потрібного тобі, яким би ти був задоволений, переоцінити все і вкласти ще більше зусиль, зробити той останній стрибок, якщо хочете. Або здатися і вибрати інші цілі, що я хочу відзначити, інколи теж потрібно робити. Інколи перемога – це вчасно змінити маршрут. І коли ти вибираєш прикласти ще більше зусиль, в якийсь момент ти відчуваєш, що вибір твій був зроблений правильним. Як це зрозуміти? В тебе ні звідки появляються нові сили для продовження руху, хоча ще недавно ти був виснажений. Оце, мені здається, вічний двигун всередині людини. І працює він на інтуїції. Цікаво, да? Хочу паралельно так само зруйнувати, на мій погляд, міф про те, що особисто я чув багато разів, буваючи на різних тренінгах і іншого виду безтолкових, як я вважаю, захистах, де людей мотивують, і тієї мотивації їм хватає на два дні, а хто посильніший на тиждень.
Тебе то запалює, ти весь всередині гориш, і тебе навчають, вбивають в твою голову, що знайди те, що тебе буде запалювати, те, що ти будеш любити, і ти не будеш працювати ні одного дня, да? Всім то знайомо. Це звучить так, що в це хочеться вірити, але щоб знайти те, що ти будеш любити, тобі треба пройти екзамен і довести, що ти готовий того, що ти того заслуговуєш. А пройти той етап можна лише маючи силу волі, тому що часто тобі доведеться заставляти себе робити те, що ти вже робити не хочеш. Без цілеспрямованих зусиль ти не дізнаєшся ніколи, що ти любиш, що ти хочеш робити. А маючи в голові парадигму, що все має даватися легко і просто без зусиль, ти маєш просто горіти ентузіазмом і все кругом саме буде робитися. Без роботи нічого не робиться. І ти розчаруєшся, тому що в житті якось воно так не відбувається, а воно так логічно виглядало, то хотілося вірити. Реальність зовсім не така, якою її описують. Там не розповідають. Я маю на увазі ті ж заходи та й багато дуже ресурсів, які я простудіював, коли навчався. Дуже рідко, коли розказують про інструменти, які реально працюють при зміненні підходу до роботи зі своєю свідомістю. Тому що ти обов'язково стикнешся з першим стовбом на своїй дорозі віри в те, що ти робиш правильним. І тобі в вигляді того стовба буде кинуто виклик, і ти будеш повинен довести, що ти цього вартий. І причому не комусь, не для вигляду, а сам собі. Мені, от для прикладу, повезло. Я дуже давно обрав сферу, в якій я буду розвиватися, і в мене то вийшло майже з першого разу. Бо в ній наявні всі фактори, всі цінності, які мені важливі, і все одно я врізався в ту стіну. І мені, слава Богу, була дана та сила її пробити і не здатися, тому що я був дуже близько біля того. А сили вистачило мені через те пройти тільки тому, що я роблю те, що я повинен. Знову ж таки, я і на тому шляху перестарався, і тут появився новий гість в моїй голові. Бокова сторона сили волі, називається вона виснаження. Це коли ти свою силу волі використовуєш, але вже собі в шкоду. То можна порівняти з пістолетом, який ти тримаєш дулом до себе, і того не розуміючи, і натискаєш на спусковий гачок. При неправильному використанні сила волі може зруйнувати, допомогти зруйнувати тобі твої ж наміри. Коли ти починаєш ігнорувати сигнали свого тіла, яке кричить тобі про те, що воно не витримує, йому потрібно відпочити. І таким чином сила волі з вільного товариша перетворюється в підступного ворога, який є всередині ж вас. Тому що ти, виїжджаючи на тих вольових характеристиках, починаєш маніакально концентруватися на кінцевій цілі.
І перестаєш надавати значення всьому, що з тобою коїться тут і зараз. Знову ж таки, організм тобі буде допомагати, підказувати своїми реакціями. Тільки от конкретно я їх по незнанню своєму ігнорував. І чітко пам'ятаю, як місяців за три до отримання стану виснаження я відчував і постійно думав про те, що я вже змучений, мені треба відпочити. Але я себе переконував, ще не час, ще нічого не зроблено. Через місяць після того в мене з'явилося стійке відчуття, що я вже не хочу нічого робити. І ти і так якби важко, а ти починаєш ще себе додатково гризти за те, що ти допускаєш свою думку таку, що ти не хочеш щось, але ти повинен. Сила волі, вона начебто повинна допомагати, але тепер ти вже себе заставляєш. І так ти перестаєш отримувати будь-яке задоволення від того, що залишилось, і в один день ти розумієш, що ти вже не хочеш нічого. Кожна думка в твоїй голові депресивна. Відчуття стійкої апатії. Жити не хочеться, так можна то назвати. При наявності правильних цілей, ти начебто, ну, вони ж правильні, а ти не хочеш їх більше досягати. Ти просто не маєш сили вже. Це от як з автомобілем, коли є потенційна несправність, він тобі на приборці сигналізує. Зверни увагу. Але якщо ти будеш не звертати увагу достатньо довго, то трапиться момент, коли ти зупинишся, і дай Бог, щоб той момент трапився не в глухому лісі вночі зимою. Мені, знову ж таки, повезло, тому що днів за десять після того, як той стан мене почав накривати, в мене була спланована туристична поїздка, тому що якби я не поїхав, я би й далі сидів, працював і не відволікався. Це, напевно, то слабкість не вміти відпочивати. Але зараз, пройшовши етап виснаження, я вже можу зробити висновок, який раптом є такі люди, як я, взяли собі до уваги і запам'ятали, що навіть Бог, скільки він, шість днів, да, створював землю, навіть в нього був день, коли він відпочивав. А куди нам до Бога? А ще краще вірити в себе. Треба дуже слідкувати, бути уважним до свого організму, до того, що він показує, що він тобі говорить. Не треба себе гвалтувати. Коли ти відчуваєш, що в тебе немає сили і бажання, а ти починаєш це відчувати тоді, коли в тебе перший раз виникає така думка, що ти міг змучитись. Не треба себе винити за то. Піди і займись чимось іншим. Найди собі якесь хобі. От про що я сьогодні хотів розповісти. Сподіваюсь, комусь то буде корисно. Тарасу десять років це по-любому би точно згодилося. Для тих, хто хоче розвиватися, пам'ятайте, що сила волі – це потужний інструмент. Але ви в себе маєте бути завжди на першому місці. Тому що якщо ти сам себе зламаєш на шляху, який ти плануєш пройти, то тобі не треба буде ні стосунків, ні досягнень, ні сім'ї, нічого.
Це одна з небагатьох якостей, яка повністю залежить від тебе. Це те, чим ти можеш керувати. Ну і в самому кінці маленький такий бонус. Ви знаєте всі, що організм людини на вісімдесят відсотків складається з води. А чи знаєте ви, як впливає звукова хвиля на воду? Подумайте. Бажаю всім сердечного успіху.